Шахраї продовжують виманювати гроші у людей. Так, нещодавно дубенчанин віддав аферисту сім з половиною тисяч гривень. двадцятичотирирічний чоловік перерахував ці гроші незнайомцю, котрий обіцяв продати йому легковик «Опель Вектра».
двадцятичотирирічний дубенчанин в інтернеті натрапив на оголошення про продаж автомобіля. Оскільки він хотів собі придбати автівку, він зв'язався з власником та домовився про нюанси договору купівлі-продажу. Як пояснив йому продавець, автомобіль знаходиться наразі у Польщі, і він запросив аванс у сумі триста доларів США. В цілому автівку він мав намір продати за тисячу двісті доларів США. Покупець, не задумуючись, перевів кошти, а саме сім тисяч п'ятсот гривень, на вказаний продавцем рахунок.
Та через обумовлені два дні продавець на зв'язок більше не вийшов, і чоловік зрозумів, що його ошукали. А у Рівному жертвою шахраїв стала сімдесятисемирічна рівнянка. Пенсіонерка якраз відпочивала на лавці біля під'їзду, коли до неї підійшов чоловік із дитиною.
Вони звернулися до пенсіонерки, просили кошти на допомогу своєму родичу, який нібито потрапив у Д Т П. Їм вдалося розчулити жінку, і вона піднялася у свою квартиру і винесла шахраям шістнадцять тисяч гривень. Натомість аферисти лишили жінці сумку нібито з цінними речами, яку вони згодом заберуть, коли віддадуть жінці гроші. Однак чоловік довго не з'являвся, і жінка вирішила зазирнути до сумки. Натомість замість цінних речей вона там виявила рулон туалетного паперу.
Тож за допомогою вона звернулася до поліції.
Правоохоронці вилучили сумку та відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Тому правоохоронці вкотре звертаються до громадян бути обачними. Особливо прохання провести бесіди вдома з своїми батьками, дідусями, зокрема людьми похилого віку, які часто є жертвами злочинів такого виду.